Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за вашу довіру та за вашу підтримку. Не забувайте цьому відео поставити вподобайку, підписатися на наш канал і пишіть ваші коментарі та запитання. Для нас це надважливо. Сьогодні з нами на зв'язку Володимир Цибулько. Володимир Миколайович, мої вітання вам.
Вітаю, вітаю.
Я глядачам також нагадаю, що у пана Володимира є свій YouTube канал. Друзі, теж не забувайте, Цибулько Толк. Ось якраз ми і потолкуємо сьогодні, пане Володимире, з вами. Хотів би в першу чергу дізнатися, що ви думаєте з приводу приїзду Лаврова. За інформацією, прилетів він там до Вашингтона. Загалом, ті заяви, що пролунали в ООН, ну, якось незрозуміло. Наче з однієї сторони, і, як завжди, ця риторика, що Російська Федерація готова до переговорів, але подейкують, що він насправді літав до Вашингтона заради закритих консультацій з американцями, а ООН це було лише просто прикриття.
Ну, <laughs> поки що в Кремлі впевнені в перемозі Трампа, тому вони швидше за все хочуть якось потягнути час. Взагалі все, що проголошував Лавров в ООН, це, по суті, ну, як би сказати, явка з повинною, але і свідчення про те, що я неосудний. Тобто я псих, я неосудний, в мене причинно-наслідкові зв'язки не в'яжуться. Тобто все, що було заявлено з трибуни ООН на адресу України, це, звичайно, діагноз всій політичній системі Росії. Тобто повна, так би мовити, ну, шизофренія, відверто кажучи, тому що те, що говорилося, по суті, це не лише перекидання зі здорової голови, з дурної голови на здорову, а це ще і спроба виставити Росію як таку дуже специфічну країну, з якою краще не мати справу. Ну, якщо Росія цього хоче, то з нею і не мають особливо то справу. Тобто з нею стараються воювати, капсулювати її, виокремлювати, відокремлювати від цивілізованого співтовариства.
Угу. Просто, знаєте, ці заяви, вони прозвучали ще на тлі, що він говорив десь приблизно тиждень тому. Лавров заявив, що Київ та Вашингтон у будь-який момент можуть припинити безглуздий опір.
В інтерв'ю ТАРС він зазначив, що вимоги Росії щодо демілітаризації та денацифікації, а також усунення будь-яких загроз, вони в руках Вашингтона та Києва. Ну, тобто, знаєте, тиждень тому каже про те, що ви ж можете в будь-який момент це припинити. Ми готові до переговорів. А тут в ООН він знову починає свою цю риторику, і складається враження, що вони постійно грають на підвищення ставок.
Ну, це поки що не підвищення ставок, тому що останні тижні були досить дошкульними. Попри те, що вони розповідають, що вони десь просунулись в двох селах, насправді втрати Російської Федерації неспівмірні з українською. По-друге, обставини складаються таким чином, що їм доведеться мобілізувати, ну, населення і то тисяч до 500, напевно. Тому що оця остання хвиля мобілізації, вона їх вирятувала фігуративно, так би мовити, але в реальності це лише відстрочення поразки. Бо, по суті, зараз військові експерти наголошують на чому? Російські збройні сили перестали бути збройними силами. Це ополчення. Ополчення зовсім інша функція. Ополчення може воювати недалеко від власного дому. В той час, коли Росія нагнала це ополчення на територію України в великій кількості і пробує штурмувати на різних ділянках фронту, ну, величезними масами людей, особливо оці місяці після 10 листопада в Авдіївці, вони взагалі показали, що серед російського командування є психоз, і цей психоз, швидше за все, не від військових походить, а саме від політичного керівництва. Той стиль, який зарядив зараз Кремль, що от ми перемагаємо, але ми готові з вами домовлятись, визнайте реальність. Яку реальність? Реальність в тому, що російські війська сточують зуби об Україну. Ресурси, які Росія кинула на завоювання, вони вже давно витрачені кілька разів. Тобто це все, скільки б Путін не клявся, що все йде за планом, але винищення такої маси техніки найновішої в перші місяці війни є свідченням того, що це був такий гопницький наїзд. Тобто вони навіть не розраховували, що Україна внутрішньо готова до великого спротиву і що Україна живе абсолютно іншим життям, ніж Росія, скільки б російського телебачення не дивилися українці. Російське телебачення діє лише на певну частину українців, але не на основну масу. Українці хочуть жити вільно і заможно, і раціонально. Натомість путінська кліка все, що розіграла, вона лише ну, вибісила українців, бо ця тактика такого миттєвого нальоту і залякування – це поведінка гопника. Залякати ботана, ботан з переляку віддає гроші і тікає. Все. Виявилося, що Україна не ботан. І гопник тепер розуміє, що його будуть биті дуже боляче. Він натякає, що він, в принципі, помилився, але просить не відбирати в нього вкрадене. Ну це ж виглядає комічно. Мало того, що він має повернути вкрадене, він має ще компенсувати збитки. І те, що Росія зараз розігрує, вони лише, ну, пробують якось підштовхнути не скільки до припинення війни, і скільки до заморозки. Бо зупинитись вони не можуть, їм війна потрібна для того, щоб ця кліка продовжувала утримуватись у владі. А з іншого боку, в опонентів Путіна теж складається дуже прекрасний шанс позбутися всього цього. Я розумію, що опоненти Путіна не такі потужні, але якщо порахувати зараз ті лінії внутрішніх розломів, які існують в Росії, Башкортостан ми бачили, Татарстан теж, Дагестан теж, Зауралля взагалі живе іншим життям. Тобто зараз у московської кліки приходить розуміння того, що, по суті, навіть логістично Росія перетворилася в три окремих зони: Тихоокеанська, Сибірська і Європейська. Ну, передуралля, так би мовити, європейська частина. Це три різних соціуми, три різних економіки, майже три різних, тому що Москва все ще смокче соки, так би мовити, розграбовуючи надра Зауралля, Сибіру. Але разом з тим Сибір живе таким життям, що він взагалі ні на що, ні на які, так би мовити, ну, раціональні кроки Москви не розраховує. Вони живуть своїм життям і давно вже капсулювалися, живуть там, так би мовити, пробуючи не провокувати на кровопролиття Кремль. Тобто за цих обставин Лавров, з одного боку, ну, їм потрібна ілюзія, що Росія не закрита від світу, що їх приймають у кращих домах Європи і США. Тобто це дуже сильний візит для того, щоб російська пропаганда розібрала все це на цитати. Я от аналізував, як Соловйов це розбирає на цитати, і як вони, ну, старанно подають це як те, що Росія не під санкціями фактично, що ніякі санкції не діють. Тобто, якщо взяти набір риторики російської, що ага, ви нас лякали, лякали, але нас не залякаєте, ми воюємо з цілим світом, ми сильні, нас всі поважають, з нами всі рахуються. Тобто цей візит в парадигму цю пропагандивну справді вкладається. Але якщо аналізувати з точки зору такої запертості Росії, припертості до стінки, то все, що говорив Лавров, це була спроба така сигналізувати, що у нас ніхто ні за що не відповідає, у нас немає винних, але якось треба з цього виходити. Дайте нам якийсь пас. Який пас? За рахунок України, по-перше, сама Росія не говорить, що для неї буде перемога. Якщо вони хочуть забрати окуповані території, цього не вийде, тому що це руйнує світову систему безпеки. Тобто на це погодитись ніхто не погодиться. Вже зараз 9 країн додатково збираються завести собі ядерну зброю. І, до речі, Україну ніхто не обмежує в ядерному озброєнні після нападу, тому що наш жест доброї волі не оцінив ніхто по-справжньому. Звичайно, що Сполучені Штати...
Пане Володимире, а хто нам її дасть?
А нам не треба її давати. Ми самі можемо виготовити, ну, принаймні, деякі компоненти технологій у нас вже є. Можна ж виготовити не... Мова ж не йде про континентальну ядерну бомбу, міжконтинентальну ядерну ракету і бомбу. Ми можемо виготовити менший боєзаряд, але не менш ефективний. І не один. Принаймні, засоби доставки у нас теж в потенціалі, тому що ракетні технології з України не зникали, вони є і вони розвиваються дуже активно. І не тільки ракетні, і безпілотні. Тому тут можна сказати, що Лавров більше використав цю всю трибуну для посилення пропагандивної компоненти в цій квазівиборчій кампанії Путіна. Для нас це дуже, до речі, те, що українська влада не допрацювала в цьому напрямку. Ну, тобто, це повинно стати точкою відштовхування, бо нам дуже важливо, щоб результати цих квазівиборів путінських світ не визнав. Адже якщо світ визнає результати виборів Путіна, то фактично ці вибори відбуваються на окупованих територіях. І нам треба говорити, що на окупованих територіях Росія проводить незаконні вибори.
Тому тут Лавров, звичайно, я б сказав, що це успіх. Те, що Лавров приїхав, вони неспроста, вони ж, подивіться, подивимося, як вони створили інформпривод. Вони ж вдарили з мінометів по центру, ну, по Донецькому ринку, щоб створити привід для засідання, для скликання Радбезу. І ну, такий інформпривід, вони його качали дуже серйозно, аби звинуватити Україну всьому, в чому можна. Звичайно, що це все курам насміх. Всі прекрасно розуміють, коли навіть самі, ну, населення Донецька говорить, що після цього обстрілу по ринку валялись хвостовики від мін. Ну, українські війська стоять на такій дистанції приблизно 40 кілометрів від точки удару. З мінометів не можна було досягти цього ринку. Тому, як не крути, тепер навіть, ну, населення Донецька прекрасно розуміє, що цих людей розстріляли російські війська, щоб створити інформпривід для Лаврова. І весь цей сюжет треба розшифровувати від моменту удару по Донецьку. Це, до речі, і розвідки різних країн зафіксували. Тому все це, звичайно, виставляє Росію як абсолютну дикунську країну, але нам треба дуже чітко цей сюжет дешифрувати, так би мовити, бо нам треба зараз педалювати на тому, що Росія проводить незаконні вибори на окупованих територіях. І результати, ну, всі країни, які визнають результати цих виборів, фактично визнають окупацію, анексію українських територій, що створює, ну, мабуть, додаткове дипломатичне напруження в стосунках, бо треба буде тоді окрему позицію цих країн вимагати публічну щодо окупованих територій і результатів виборів на окупованих територіях.
Угу. Пане Володимире, не бачите, як мені здається, що зараз і в Європі, і в цілому інші країни, вони розуміють, наскільки ці заяви, вони можуть бути дійсно серйозними, оскільки нещодавно головнокомандувач Збройних сил Норвегії, він заявив, що НАТО має бути готовим до нападу Російської Федерації. За його словами, такими висновками свідчить збільшення Росії власного військового виробництва. Крім того, Кремль працює з Іраном та Північною Кореєю, щоб розширити свій арсенал. Ну і каже, зараз є вікно, яке, можливо, триватиме 1, 2, 3 роки, коли ми маємо інвестувати у надійний захист. Ми маємо наповнити плани НАТО змістом. Тобто, знаєте, все ж таки, при цьому, до речі, Столтенберг нещодавно він сказав, що в даний час НАТО не бачить безпосередньої загрози з боку Росії для будь-кого з союзників. Ну, ще не вистачало, щоб безпосередньою загрозу вони побачили. Але все ж таки, Одні мають впевненість в тому, що ні, такого не буде, загрози не бачимо, а з іншої сторони інші кажуть, що є, і потрібно бути готовими. І, знаєте, ми щось же ж подібне чули і перед повномасштабним наступом на Україну.
Ну, тут є, до речі, певна така інформаційна девіація. В чому, власне, її суть? Тому що в нас якесь інерційне, більше з російської пропаганди, сприйняття НАТО як такої цілісності. По-перше, немає військ НАТО, є війська країн НАТО. По-друге, в ситуації з ударами Росії по Румунії, по Польщі стало зрозуміло, що ну, отакі, ну, шантаж такий російський, він не сприймається як реальна агресія. Тобто, швидше за все, що в НАТО є багато країн, ну, для політиків, яких будь-яка мілітаризація є загрозливою. Але ж з іншого боку, ми бачимо, наприклад, коли Україні виставляють супервимоги, завищені вимоги і в політичній компоненті, і в багатьох інших щодо НАТО, от як вкладається у ті вимоги щодо України, наприклад, поведінка Словаччини чи Угорщини, поведінка Туреччини, як вкладається в цінності НАТО? Тобто це не єдиний організм. І те, що говорить Столтенберг, Столтенберг говорить від імені бюрократії НАТО, політичної бюрократії. Але є військовий кабінет НАТО, військовий комітет, точніше НАТО, і генерали мислять зовсім іншими категоріями. Вони говорять про те, що потрібно оновлення арсеналів, потрібно оновлення військ, і те, як Бундесвер зараз заходилися модернізувати, видно. Але оці країни, наприклад, скандинавські, вони дуже чітко розуміють російську загрозу. І те, як Норвегія, Швеція і Фінляндія зараз проводять і посилення арсеналів, і переозброєння, і додатковий набір військових. Тобто можна сказати, що окремі країни починають точно відчувати російську загрозу і перетворюватись в щось більше. Наприклад, ну, окремі збройні сили Балтійських країн і політичне управління Балтійських країн в силу обставин, воно фактично перетворюється зараз в конфедерацію. Ну, таку конфедерацію Балтію. Так само, до речі, Фінляндія, Швеція, Норвегія, Данія. Це теж ну, самодостатні окремі збройні сили, але, наприклад, кооперація з виробництва боєприпасів – це дуже показово. І ще найбільш показово те, що в Європейському Союзі починають думати, як перетворити комісара з питань міжнародної політики і безпеки, ну, зараз цю посаду займає Жозеп Борель, по суті, в посаду міністра оборони Європейського Союзу. Це зовсім інакше.
Угу.
Частина європейських політиків говорить про Об'єднані Збройні Сили Європи. Ну, ця тема останні років 30 вона мусувалась переважно французами. І є ще один дуже важливий показник. Це, по суті, ідея європейська створення єдиного ринку військово-промислового виробництва. Тобто кооперація загальноєвропейська військово-промислова з врахуванням національних спеціалізацій, і це, по суті, створення величезної зброярні на базі Європейського Союзу. По суті, зараз, наприклад, ну, найкраща зброя європейська і американська все-таки не надто конкурують на зовнішніх ринках. Є велика домінанта американського озброєння, ну і відчутна присутність озброєння європейського, зокрема французького. Зараз Франція досить потужно почала просувати своє озброєння на ринки, німецького. Зараз Швеція, Чехія, Польща дуже-дуже, ну, досягають неймовірних успіхів. І те, що в нас з'являється можливість такої більш глибокої кооперації, вона вже існує. По суті, з Чехією у нас є глибока кооперація виробництва озброєнь, з Польщею глибока кооперація з виробництва озброєнь, і з Німеччиною зараз така кооперація визріває, і з Великобританією теж, і це вкладається в безпекову угоду, яку підписав Ріші Сунак із Зеленським. Зараз до цієї угоди приєдналася вже Польща. І можна сказати, що реакція Європи, от Столтенберг, він дуже охайний, акуратненький такий у висловлюваннях, бо ну, збурити якогось Орбана знову або Фіцо на якісь деструктивні заяви дуже легко. Тому він старається так в обтічних м'яких формах висловлюватися. Але загалом Те, як зараз модернізувала виробництво озброєнь Фінляндія, ну, це фінські компанії, шведські компанії, можна сказати, що світ загрозу сприйняв дуже розумно, раціонально. Єдине, що є особливість демократії в тому, що вони довго запрягають, але вони завжди перемагають. От в чому логіка.
Довго запрягають, але при цьому швидко їдуть. Будемо на це сподіватися. Пане Володимире, дякую вам за участь у цьому спілкуванні, за вашу позицію і аналітику. І глядачам нагадаю, друзі, не забудьте Цибулько Толк, обов'язково підпишіться, підтримайте автора. Ну і також не забудьте про наш канал «Ми з України». Друзі, бережіть себе, до наступної зустрічі. Пане Володимире, вам бажаю доброго здоров'я і теж до наступної зустрічі на нашому каналі.